Я маю трикутник з кутами тридцять градусів та сорок п'ять градусів. І однією стороною, довжина якої два. І тепер я хочу знайти усю можливу інформацію про цей трикутник. Почати я можу з кута, невідомого мені, бо знайти його дуже і дуже просто. Сума усіх кутів трикутника – це сто вісімдесят градусів. І аби знайти третій кут, мені потрібно відняти два відомих мені від суми усіх кутів. Тобто сто вісімдесят градусів мінус тридцять градусів і мінус сорок п'ять градусів дорівнює сто п'ять градусів. Добре, але що тепер робити, аби знайти невідомі мені сторони? Це зробити теж доволі просто, якщо ми знаємо про теорему синусів. Синусів. Про її доведення ми поговоримо у наступних відео, а зараз я її просто використаю. Візьму одразу сторону, що мені відома, два, та кут, що лежить напроти неї. Запишу. Синус кута тридцять градусів поділений на два дорівнює синусу сорока п'яти градусів, що поділений на сторону, що лежить напроти нього. Я назву її А. Поділити на А. І дорівнює синусу ста п'яти градусів, поділеному на Б. Ця сторона у мене дорівнюватиме Б. Добре. І тепер, використовуючи оцю от рівність, я зможу знайти мою сторону А. А потім аналогічну дію я зроблю і зі стороною Б. Запишу, що синус тридцяти градусів – це насправді відома нам величина, ми її вже не один раз зустрічали, тому можу одразу замість синуса тридцяти градусів писати одна друга. І одна друга поділити на два – це одна четверта. Отже, одна четверта дорівнює. Синус сорока п'яти градусів – це також відома нам величина. Ми працювали з нею, коли бавилися з одиничним колом, але так само можемо побачити її і у табличці значень. Це корінь із двох поділити на два. Отже, одна четверта дорівнює корінь із двох поділити на два поділити на а. І тоді можемо вирішити цю пропорцію хрест-нахрест. У нас вийде, що а дорівнює корінь із двох на два помножити на чотири. два і два скоротяться, і у результаті я матиму два кореня із двох. Якщо маєте бажання, то ми можемо перетворити це число на десятковий дріб, і це приблизно дорівнюватиме дві цілих вісімдесят три сотих. Та, отже, а дорівнює дві цілих вісімдесят три сотих.
Тепер перейдемо до b. Так само одна четверта дорівнює синус ста п'яти градусів поділити на b. Знову вирішуємо пропорцію хрест-нахрест. B дорівнює чотири синуса ста п'яти градусів. Цього значення я вже не знаю, тому просто скористаюся калькулятором. І отримаю три цілих вісімдесят шість сотих. Якщо маєте бажання, то можете перевірити мене, але я думаю, що не помилився. А, запишу b дорівнює три цілих вісімдесят шість сотих. Знову таки, у цьому відео ми лише використовували теорему синусів. А про те, як її можна довести, ми поговоримо у наступному відео, але це все одно є дуже і дуже важливим, оскільки саме розуміння того, як вона доводиться, дозволить нам використовувати її, розуміти її і зробить наше життя значно і значно приємнішим.